Комунальники здійснюють профілактичний ремонт вуличної мережі Івано-Франківська. У мікрорайонах міста відновили роботу бригади дорожніх майстрів. На прохання мешканців тутешніх житлових кварталів вони облаштовують тротуари, міждворові проходи, автобусні зупинки. В Івано-Франківській мерії стверджують, профільний департамент перебуває у постійному контакті з містянами. Відтак повсякчас відгукується на їхні потреби щодо комфортного проживання.
Зупинка, розворотне кільце, підходи до зупинки. Тут багато транспорту зупиняється, особливо і тролейбуси, і автобуси. Це кінцеве, фактично розворотне кільце. І щоб ця зона була комфортна для людей. Е, маємо таке завдання декілька місць у місті Франківську зробити. Це не є великий капітальний ремонт.
З огляду на нинішню фінансову скруту у пріоритеті благоустрій, який не потребує значних бюджетних затрат. Тому комунальники зосередилися на профілактичних ремонтах тих міських територій, які з часом набули непривабливого вигляду і створюють зайві побутові незручності містянам.
Загальна площа брукування буде становити шістсот сорок метрів квадратних. Чому саме тут? Ну, тому що давно люди зверталися, мешканці, як ви бачите самі, тут тротуар досить в поганому стані, а ми повинні зробити, ну, нормальну пішохідну доріжку, доріжки для людей. Ну, тому, тому облаштовуємо тут.
Раніше комунальники здійснили масштабну роботу з поновлення дорожньої розмітки. Її нанесли практично на усіх вулицях міста, в тому числі у спальних мікрорайонах. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.